Усім метеопривіт, дорогі мої глядачі, слухачі. Ми зустрічаємося на YouTube-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Дуже усіх рада бачити. І, звичайно, я сподіваюся, що ви також раді побачити ось цю локацію. Це моя ось улюблена філармонія. Я стою біля Українського дому, центр міста, і ми говоримо про погоду, яка очікується сьогодні. Ну, як вже ви всі відчули, ну, принаймні у більшості областей України прийшов дощик, такі локальні дощі, десь поналивало так пристойно, десь пару крапель впало. Ну, як завжди, нам на дощі точно що не вгодиш, але тим не менше, ось ця погода, вона періодично знижує трохи температуру повітря, провокує посилення вітру. Ну, словом, я б сказала, весняна погода, якби це була не осінь, і якби не ось трошки там, можливо, видно якісь такі, ну, трохи там і не видно, до речі, пожовтілі дерева. Хотіла вам показати пожовтілі дерева там в дитячому театрі, там їх видно на схилах. Так ось, ми з вами говоримо про погоду, яка очікується сьогодні впродовж дня 9 вересня. І хочу сказати, що сьогодні також я б жодного не виокремила сухого якогось такого періоду і сухої ділянки в Україні. Скрізь переважатиме сьогодні волога повітряна маса із, ось, будь ласка, хмарками, і також із періодичними локальними дощами. Дощі можуть бути різні, як я вже сказала, від невеликих до помірних. Ну, тут, як завжди, розумієте, де не станеш в Києві, ніде не можна так постояти, <laughs> щоб на тебе не почала наїжджати якась машина. Ну, але у нас з паркуванням, як ви знаєте, великі проблеми. Тому, ну, не будемо ми боротися з машиною, просто скромно відійду. Так ось, сьогодні скрізь буде волога погода, періодичний вітер і температура повітря залишається без якихось особливих змін. Та що ж таке, гляньте, він нас переслідує, я відійду. <laughs> І тому ми починаємо, навіть якщо такий прогноз загальний, я сказала, і він не буде відрізнятися, ну, скажімо, там в кожній області, але все ж таки за нашими правилами, за правилами мого YouTube-каналу, підписуйтеся, поговоримо <coughs> про кожен регіон окремо. Отже, у західних областях України сьогодні, до речі, очікується, окрім просто дощів, ще й сильні дощі у Карпатах. Тому, дорогі відпочивальники, дорогі мешканці гір, Карпат, будь ласка, сьогодні уважніше, адже сьогодні у горах, особливо на високогір'ї, можуть бути сильні зливи. Ну, грибникам це, можливо, і радість на потім, але все ж таки, ну, сьогодні краще від походів у гори утриматися.
У північній частині України, на Житомирщині, на Київщині, у Чернігівській, у Сумській областях температура повітря сильно не зміниться, але дощ також випадатиме. Ну, на Київщині, на Житомирщині скоріше в другій половині дня, аж надвечір. Ну, самі розумієте, зачіска, яку я готувала до зустрічі з вами, кудись поділася, вітер, але я думаю, що це не страшно. Так ось, на півночі сьогодні також короткочасні дощі, можливо, грози. Дорогі, не лякайтеся, тому що ці звуки часом, насправді, на жаль, нагадують інші звуки, вибухи, але сьогодні очікуються грози. На сході України також переважатиме погода з періодичними дощами, хмари, мінлива хмарність, прояснення, знов дощі і температура повітря десь в межах 24-26 градусів. Але, от, до речі, на південному сході, на Донеччині, ну, ближче до Приазов'я, там може бути навіть холодніше, десь в районі 19-22 градусів. Ось так цікаво. У центральній частині України поривчастий вітер, місцями короткочасні дощі, можливі грози, температура повітря 23-26 градусів, і на Дніпропетровщині також буде нижче. Там така якась діляночка холоду утворилася. Ідемо далі, південна частина України. На півдні завтра, ви знаєте, якихось особливих дощів не передбачається. Якщо і будуть якісь локальні, то добре. А температура повітря традиційно найвища, десь 24-29 градусів. І найтеплішою, найспекотнішою буде завтра Одещина. Ну і підібралися ми вже впритул до Києва. На Київщині завтра, на Київщині, ну, у Київській області, у Києві завтра знову, будь ласка, кияни, парасолі обов'язково, відповідне взуття, накиньте якийсь такий от светричок невеличкий, тому що навіть незважаючи на те, що максимальна температура повітря завтра буде десь у Києві близько плюс 25 градусів, все одно є ймовірність короткочасного дощу, грози. І при дощ, ну, коли буде випадати дощ, то зрозуміло, що буде прохолодніше. Ну, ось така перспектива сьогоднішня, але, звичайно ж, оскільки тиждень лише розпочався, ми зазираємо і далі наперед. І хочу сказати, що, наприклад, 10 вересня пройдуть дощі у південній частині України. Ура, тому що південь, ну, як жоден інший регіон, не потребує вологи додаткової, тому 10-го очікується, повторюся, дощі у південній частині, 11-го, 12-го дощі через діяльність атмосферного фронту пройдуть у західних областях України. Ну, а далі, ви знаєте, там знову переважатиме антициклональний характер погоди, опадів буде небагато. Якщо буде сонце, то зрозуміло, що буде тепліше, десь температура повітря, як я вже казала, суттєво не мінятиметься, десь 22, 26 градусів, 23, 27, навіть вириває телефон з руки, ух! І у Києві також, тобто ось ці дощі пройдуть і надалі переважатиме суха погода.
Що я ще хотіла сказати, оскільки зараз вже холодно вночі, ну, прохолодно принаймні, так, і ось ця волога, я вже ніби про це говорила, але більше є кількість туманів і серпанків. І хочу сказати, що туман і серпанок – це різні речі. Серпанок – це коли погіршується видимість і десь до 1 кілометра, і більше може бути видно. А ось туман – це якби вже зовсім інша штука. Це видимість погіршується від 1 кілометра і нижче, може бути 300-500 метрів, можуть бути навіть сильні тумани 50-100 метрів. Ну і тумани також, ймовірно, можуть тривати добу, там 3 доби, там тиждень, ми знаємо. А серпанок, як правило, виникає вранці та ввечері. Ще є таке поняття, як імла, але це вже зовсім, ну, якби такого антропогенного, скажімо, походження, бо це задимлення повітря, погіршення видимості повітря саме від ось те, що ви <laughs> зараз бачите, нескінченним потоком ідуть машини, ці вихлопні гази, чи там, наприклад, гар після вибухів, ось тоді утворюється імла. Тому ми не плутаємо. Серпанок дуже романтична штука, дуже красива, туман, ну, також гарно, і імла, якої нам зовсім не потрібно. Поговорили ми ще раз у сухому підсумку. Сьогодні в Україні скрізь місцями короткочасні дощі та грози. У Карпатах можуть бути сильні зливи. Температура повітря максимально десь в межах від 22 до 28 градусів. І у Києві також є ймовірність дощу. Ще раз нагадую, дорогі кияни, не забувайте свої красиві парасолі, якісь взуття, напевно, все ж таки таке, ну, не з тканини бажано, тому що якщо попадете в калюжу, буде неприємно. Ну, словом, ось поки що така погода волога, вітряна, але досить тепла.